Так, привіт всім меблевим маньякам. Сьогодні щось поперло на роботу, хоча вихідний вечір, дружина вже готова приймати. А я ще тут займаюсь досочками. Дивіться, хлопці, чуть-чуть доробив компонент. Уявіть собі, що це у нас шафа, я просто дно і кришку не малював, щоб воно не заважало. Це у нас шафи, динамічний компонент різної ширини, різної висоти і глибини. І ось я камару переробив. Заходимо всередину в компонент, достаємо з каталогу камару, кидаємо її сюди, вона автоматично підлаштовується. Заходимо сюди, знову камара, кидаємо її будь-куди, навіть сюди. Вона пригає в те місце, куди їй потрібно. І навіть сюди кинемо її, вона все одно вскочить туди, куди треба, і підганяється під ширину. А коли ми вибираємо саму камару і ставимо ще, наприклад, відступ, то вона також посовується, куди нам треба. Можна цей відступ перенести в налаштуваннях прямо сюди. І тут воно буде задаватися через загальне налаштування всього ящика. Це, мабуть, навіть зручніше, щоб не заходити всередину в цей компонент. Тому так, ось так це можна зробити. Я вам зараз кину побавитись трошки цими файликами. Я збережу їх у 20-й версії, щоб можна було будь-кому відкрити. Все, тоді користуйтесь.